Першого чи 10-го, ну, рік.
Півдня. Звучить.
Чоловік не знав вдома, ніхто не знав. Я пропила 3 місяці. Чоловік зауважив за мною, що я похудала. Але більше нічого не говорив. Він би був і далі не знав, якби не була посилка на нього прийшла. А тут йому пише, дзвонить кур'єр і каже, вам прийшла посилка. Він каже, яка посилка, я нічого не замовляв. Розкрив і дзвонить мені. Що ти замовила, прийшли якісь капсули. Я кажу, забирай додому, то все буде добре. Та й все. Але я далі п'ю. Я пропила 4 місяці, так? Я лишилася таблеток від тиску. Я таблеток зараз не п'ю.
Прекрасно.
А який тиск був?
І за рік високий був тиск.
Ну, скільки одиниць?
Скільки?
Ну, 200, 180, ну, високий був тиск.
Ого.
Я прийшла в лікарню з 220, то мене вже не пустили додому. Наскільки був високий тиск.
Це до капсул, так?
Так.
Угу.
А коли почала пити капсули, хіба якісь як стреси є, що я там щось можу пережити. Ну, зараз в мене такий був стрес, то я пережила, в мене тиск був дуже високий, але я зразу бікардіо, і за пару хвилин мені покращило та й все. За той рік я зробила 3 рази аналізи. Лікарка мені категорично заборонила пити ті капсули, але я не чула, що вона мені сказала, я далі пила. Чоловік мій пив, не пив, бо він слухав лікарку, я не буду пити. Не хочеш, не пий. Я заставляти не буду. Тепер ми пішли, зробили діагностику.
Нічого.
І мене лікар питає, у вас є порушена щитовидна залоза? Я кажу, так, були вузлики. А він мені каже, з правої сторони у вас вже все чисто, з лівої сторони ще трошки є. Що ще? І він мені після того почав мені свої баночки виставляти, що вам підходить, не підходить, мені нічого не підходило. З 15 баночок підійшло мені 2. Але я сказала, я пити того не буду. А він, ну, а тут є гриб. Я кажу, у вас є один гриб, а в мене є 4 гриби.
А не підходило, тому що на тій
То діагностика по фолю? По фолю була діагностика?
Ну, щось приблизно по
діагностика визначає.
Ага.
Так. І він на той свій апарат ставив. І
біорезонанс.
Угу.
коли я йшла, чоловік сказав, що ми п'ємо щось там, але ми не впевнені і так далі.
Угу.
Він каже, візьміть все з собою. Коротше, ми то все з собою взяли, наші продукти всі нам підійшли.
Клітинне харчування.
Супер.
Так.
Так.
Угу.
Чудово.
Всі нам підійшли, ті наші продукти, тільки, що я казала, імуне заслабе, типа для мене.
Я теж перевіряла.
Угу. Імунокод тоді візьміть.
Ні-ні, імуне.
Ні-ні.
А ви візьміть імунокод.
Біла, імункод підійшов, сказав мені, що
А
А, ну,
добре.
імуноплюс, ну то
та.
То заслабе, то дайте дві ложки.
так.
<laughs>
Супер.
Вчора я ходила до своєї сімейної, І за аналізами, бо я здала аналізи, і вона мене записала на прийом, я вчора пішла, і вона мені каже: Іруся, у вас аналізи чудові. Коли я починала пити капсули і здала аналізи, вона кричала, що того не пий, а вчора
Ну, бо в нас знавець у тій сфері.
Та ясно
Ну.
вона мені сказала, в тебе аналізи чудові.
ж.
А я кажу, дякуючи моїй капсулі, що ви мені забороняли її пити. А вона такі очі на мене, що я так, ну, відверто їй сказала, ну, але я не побоюся вже того сказати комусь, що дійсно воно працює.
Ага. Та-та. Чудово.
Дякуємо.
Факт на
Дякую,
Дякую вам.
лице.
дякую. Але ще в тебе була ситуація з перших днів, так?
Ой, я вже забула.
З перших днів в неї, в Іринки була, я не знаю, чи родімка, чи папіломка, що
Папілома.
Угу.
папіломка, і вона на третій день просто відпала їй.
Почорніла і відпала.
Угу.
Ну, там багато всього, і міома пропала, ну, багато, багато всього, але
На третій день. Третій чи восьмий, так. Ну, давай подумай.
Так.
я вже не пам'ятаю.
Подумай, не хвилюйся.
Так, міома це важливо,
Так, що ви тут?
Це дуже
скажіть,
Багато
важливо.
міома.
розказали, що хвилюєтеся.
Ну, мені сказали, бо я ходила, ну, до лікаря, він мені сказав, що є, ну, я не пам'ятаю, чи міома, чи фіброма, ну, але щось було.
Угу.
Але я ото 2 чи 3 місяці пішла, зробила знову до гінеколога, пішла, зробила, сказали, у вас все чисто. Коли я дуже переживала, і коли я встала з тої акушетки, і вона каже до мене, ви аж зелена на лиці. Ну, я себе не бачила, правда, але каже, ви вже не переживайте, каже, у вас все чисто.
Угу.
Я кажу, як?
Прекрасно.
Як в мене було? Вона каже, нема. Ну, мені казали, що ніби якщо місячні пропадуть, перестануть йти, і то пропаде, але в мене місячні в 53 роки, <laughs> ще
Дякувати Богу, да.
Ясно.
Богу дякувати. І так що
Дякуємо,
Чудово.
надіємося на краще.
дякуємо, дякуємо,
Дуже гарні результати.
Але чоловік мій повірив в діагностику, і
дякуємо за результат.
Угу.
тепер лягаємо спати, я собі там шолопаю, відтягую нічні, а він каже до мене, а що ти мені не даєш? Я кажу, я нікого не заставляю, хочеш пити, пий. Але він же то зрозумів, що йому теж то треба, бо тиск
Прекрасно.
А вага скільки?
теж, ну, 8 кілограм я похудала.
Вага? Мінус 8? Ну то.
Так. Ну, але через свята поправилася, але
Гарно, гарно.
Ну та.
мені на діагностиці лікар що сказав? Ти не є, чекайте, щоб ще правильно сказати, ну, що ти не заплила жиром, а в тебе просто набряки.
Нічого.
Із-за того, що не працює щитовидка. Правильно, і все.
То вода стоїть, то просто треба
Так.
Процес іде.
Це процес іде, так.
доброю водою вигнати недобру воду.
Так.
Ну, п'ю нічні, ранішні, водичку, бікардіо, редженер.
Воно це все поправило.
Що ще п'ю? Імунокод і то імуне. Але тепер не знаю, чи то імуне мені варто пити, чи не пити.
І монокод пийте.
І монокод будеш пити.
І монокод.
Ну, але я так...
Ні, ну ви чуєте, що вам радили, якби ви і по їхніх порадах йшли, то воно би що було.
Так.
Ну тому рухайтеся.
Ну, Орест, від того я, що мені той лікар на діагностиці пропонував ті всі препарати, я сказала, я пити того не буду, а він подивився на мене, що я, ну, певно, неправильна.
Ну нічого, це твій вибір.
Але він мені каже, але тут є гриб. Я кажу, ну, але в моїй продукції є 4 гриба, ну, котре краще, моє чи ваше? Ну, <laughs> і я кажу, Бо він каже, тут є вітаміни. Я кажу, ну в мене теж є вітаміни, то, але щоб я не передозувала, кажу, з вітамінами і ваше, і своє.
Бо то рослина.
Ну я кажу, ну він подумав, що я неправильна, ну але я зробила вибір.
Це не важливо.
Дякуємо.
Важливо, як ви правильно.
Тепер він буде за вами ходити і казати, давай.
Ну він же
О, бачите, я що й кажу.
дзвонив і казав, ну на все треба час. Я надіюся, що буде все добре.
Супер.
Гарно, дякую.